Турецькі серіали просто неперевершені, але інколи не хочеться поринати в новий сюжет на сотні годин. І в мене є вихід. Якщо хочеш подивитися щось з турецьким шармом, але не таке довге, то пропоную твоїй увазі топ десять цікавих турецьких фільмів. Тут тобі і кохання, і зради, і жарти, а головне – всього на півтори години. Та перш ніж почати, підпишись, будь ласка, на мій канал та став пальчика догори цьому відео. Давай разом популяризувати україномовний контент. А тепер приємного перегляду! Приватний урок. Азра завжди мріяла отримати гідну освіту та побудувати блискучу кар'єру, але досягти поставленої мети виявилося неймовірно важко. Виросла дівчина у бідній родині. Батьки не могли дозволити собі відправити доньку вчитися за кордон. Їй доводилося задовольнятися тим, що вона мала. З віком Азра змінила пріоритети. Тепер заробіток стояв на першому місці, а способи не мали жодного значення. Не маючи диплома та великого досвіду роботи, влаштуватися у великі фірми дівчина не могла. Тому вона вирішила піти на хитрість, щоб залучити якнайбільше потенційних клієнтів. Азра прикидається приватним репетитором. Вона заявляє, що чудово володіє гуманітарними та точними науками, а тому може займатися з кожним. Батьки погоджуються на умови дівчини, не знаючи, що насправді дівчина викладатиме їх дітям. А Азра ж таємно навчає підлітків головним правилам життя. Вона допомагає домогтися розташування другої половинки, налагодити стосунки з дорослими та знайти першу роботу. Ах, Белінда! Фільм розповідає про історію життя однієї дівчини, яка має все, про що тільки раніше мріяла. Вона стала популярною акторкою, зніматися яку запрошують у найкращі фільми. Дівчина купається в оваціях та славі. Вона лише посміюється з тих, хто віддав перевагу особистому життю, а не кар'єрі. У тривалих відносинах вона анітрохи не зацікавлена. Її цілком влаштовують короткочасні інтрижки з симпатичними колегами, які поділяють її інтереси. Все змінюється після того, як дівчина отримує пропозицію знятись у рекламі шампуню. За сюжетом їй необхідно виконати роль типової домогосподарки. Над героїнею зірка тільки посміхається і чесно зізнається, що не змогла б жити в таких умовах. Сцену у душі доводиться знімати кілька разів. Після чергового дубля актриса збирається заявити, що справа у поганій роботі членів знімальної групи. Але раптово вони зникають. Дівчина виявляється замкнена в тілі Насіє, героїні рекламного ролика, люблячої матері двох непосидючих дітей та турботливої дружини звичайного офісного клерка.
Апокаліпсис кохання – це історія про те, як кохання стало силою, яка врятувала світ від загибелі. Режисер створив неповторний та видовищний світ, у якому всьому на світі загрожує страшна катастрофа. У центрі сюжету дівчина та хлопець, які закохуються одне в одного і починають свій шлях порятунку світу. Вони об'єднуються з іншими, щоб протистояти рішенню уряду відправити все населення у глибокі укриття. У фільмі переплітаються жанри драми та мелодрами, створюючи неповторну атмосферу, де кохання долає все. З кожним кроком, незважаючи на всі перешкоди, герої наближаються до мети, яка стане точкою відліку та зможе змінити світ остаточно. Минулого літа. Багато років тому головний герой зустрівся з маленькою дівчинкою, коли йому було тільки шість років. Вона відразу ж завоювала його увагу за допомогою допитливості та інтелекту, який вражав уяву зовсім маленького Деніза. Довгий час хлопчик намагався потоваришувати з цією дівчинкою, яка завжди була оточена увагою та турботою з боку інших представників чоловічої статі. Практично перед від'їздом Денізу вдалося налагодити спілкування з цією дівчинкою, проте пізніше вона вирушила в інше місто разом зі своєю сім'єю. Ця подія залишила справжню рану на серці Деніза, який придбав і зовсім скоро втратив своє перше кохання. Влітку наступного року хлопець перемагає в конкурсі, на якому отримує безкоштовну путівку до курортного міста. Там йому вдається зустріти дівчину, в яку він давно закоханий. Будучи шістнадцятирічним хлопцем, Деніс чудово зауважує, що вона кардинально змінилася за цей час. Все призводить до любовного трикутника, в якому він намагається завоювати прихильність дівчини. Не йди. Фільм знайомить нас із Семіхом. У минулому він переживає радісні стосунки з Дафне, але зненацька та заявляє про розставання. Хлопець не розуміє, що відбувається, адже вона його любить і ніколи не зраджувала. Він починає копатися у відносинах, щоб знайти відповіді на численні запитання. У якийсь момент розпач змінюється депресивним станом. Він не може зосередитись на роботі, що призводить до курйозних ситуацій. Також він вимушений зіткнутися з речами, які раніше просто не помічав. Мати завжди пишалася своїм сином, адже він зміг багато досягти в професії. Це не біда, що Дефне пішла, Семіх обов'язково знайде свою другу половинку, але чоловік розуміє, що наказати полюбити серцю не можна. Шокуючі таємниці, які хлопець дізнається, не можуть змусити забути минуле та відкритися майбутньому. Позбутися почуттів нелегко. Семіх змінив колір волосся, щоб стати новою людиною, але радикальні зміни не допомагають позбутися спогадів.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей топ до кінця. Підписуйся, адже тебе чекає багато цікавих топів. Бувай!